Жахливі моторошні речі про порушення е, честі гідності людини, приниження, катування, е, вимагання хабарів, вимагання неправомірних вигод, е, вимагання коштів так у людей, які пішли захищати батьківщину. Е, дідівщина, про яку нам відомо раніше було з радянської армії, але це факт. І, і я просто раджу більш детально прочитати цей досить невеликий, але ґрунтовно змістовний матеріал глядачам. На жаль, я мушу визнати, що це як людина, яка проходив службу на рядовій посаді стрільця стрілецького батальйону в званні солдата добровольцем у двадцять другому році, це, на жаль, системні речі.
Правоохоронці оголосили підозру командиру двісті одинадцятої бригади Сил підтримки Зе Ес У Олегу Побережнюку. Його підозрюють у знущанні над військовими. Ба більше, окрім тортур, військові замість захисту держави ще й були змушені будувати маєток для скандального командира.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
Також Побережнюк може продовжити займатися злочинною діяльністю.
Суд вже обрав запобіжний захід комбригу Олегу Побережнюку. Його відправили під арешт із правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Проте за день гроші за нього внесли. Та насправді недовго командир гуляв на волі, адже тепер він вкотре затриманий, а розмір застави збільшили у понад тринадцять разів. Що говорить підозрюваний та військові і чи опиниться Побережнюк за ґратами, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Так же само можу ще додати, дивлячись всі засоби масової інформації, які і тут сьогодні присутні. Мені вже там на вчорашній вечір прилаштували ще якісь будинки, там ну, дійсно непорядно поступають.
Тож Державне бюро розслідувань затримало та доставило до Києва командира двісті одинадцятої бригади, який нібито покривав знущання з військовослужбовців. Прізвище військового спочатку не називали, але з матеріалів справи стало зрозуміло, що мова йде про командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Зе Ес У полковника Олега Побережнюка.
Є ризик того, що Побережнюк може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, оскільки він може надавати вказівки іншим особам з метою приховування предметів, документів, а також впливу на свідків чи ще не встановлених свідків в даному кримінальному провадженні.
Зазначається, що слідчі встановили, що принаймні з лютого по липень дві тисячі двадцять четвертого командир бригади знав, що підлеглий йому офіцер катував та знущався з бійців, але не реагував на це. За наявною інформацією Де Бе Ер, старший лейтенант, який бив та катував підлеглих військовослужбовців, є сином начальника штабу вказаної військової частини та є близьким товаришем командира бригади. Як повідомлялося, командир одного з взводів понтонно-мостового батальйону двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Зе Ес У вже отримав підозру.
Не згідний з баченням і з висновком прокурора. Взагалі, в повному обсязі.
Виявляється, що керівництво двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Зе Ес У знущалося із солдатів. У них вимагали гроші, били, погрожували кинути на м'ясо. Один із бійців розповів, що його прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися. Як зазначається, за знущаннями стояв Владислав Пастух, син начальника штабу Валерія Пастуха і похресник комбрига Олега Побережнюка. На той момент старший лейтенант. Історія викликала великий резонанс всередині бригади. Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти та довели перекази квитанціями.
Я передавав гроші солдату Удоду для передачі майору Сірому задля того, щоб мене не везли на освідчення. Гроші перекидалися на банківську карту та передавалися готівкою. А також Пастух В В організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих військовослужбовців, також і мене, з метою подальшого вимагання грошей за звільнення з клітки.
Даю пояснення з приводу мого побиття в районі виконання бойових завдань в Донецькій області. Моє побиття організував старший лейтенант Пастух, про що свідчить фотографія. А також старший лейтенант Пастух вимагав в мене кошти восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року в розмірі п'яти тисяч гривень.
Ба більше, окрім знущань, військові замість захисту держави ще й будували маєток для скандального командира Побережнюка.
За даними слідства, чотири солдати із двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади три місяці гарували на будівництві комбрига у селі на Хмельниччині. Проте за документами вони були на передовій та ще й отримували зарплати та бойові. На всіх заробили майже мільйон гривень.
Національна поліція проводить розслідування щодо керівництва бригади за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в районі бойових дій.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували мені, чи ні.
Ще до оголошення підозри правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактами протиправних дій командирів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. У кримінальному провадженні досліджуються можливі протиправні дії офіцерів бригади, які полягали у застосуванні в умовах воєнного стану фізичного насильства до підлеглих, вимагання коштів та перевищення дисциплінарної влади. А наразі вивчаються додаткові матеріали, які зібрані у ході службових перевірок бригади Головної інспекції Міністерства оборони України, повідомлення у медіа та соціальних мережах.
Комбриг, вам даю сто відсотків слово офіцера, коли знав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це був ще серпень місяць.
Угу.
Це все піднялося на поверхню.
Що все?
Ну, то, що одна людина займалась тими чи іншими речами. Ну, після цього Та людина покинула частину. Після цього в жодному підрозділі такого не відбувалося.
До слова, Офіс генпрокурора також повідомив, що правоохоронці розпочали досудове розслідування стосовно посадових осіб двісті одинадцятої бригади та оголосили підозру її командиру. Також суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень для командира Олега Побережнюка. Проте вже наступного дня скандальний командир двісті одинадцятої бригади вийшов з-під варти, адже за нього внесли заставу.
Про що я? Тому що ця справа створила великий резонанс в суспільстві. І я заходжу в інтернет, у нас складається таке враження, що в цій бригаді всіх солдат б'ють, катують і беруть гроші. Це ж неправда.
Чи відомо вам про залучення військовослужбовців до будівництва будинку?
Ні. Я звідки можу знати?
Та недовго комбриг перебував на волі. Вже за десять днів Печерський райсуд Києва знову заарештував командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка із можливістю внесення застави у розмірі понад дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомили вже в Офісі Генерального прокурора.
Чи сформувалася за цей час у вас якась ідея, а що би могло покласти край цій практиці? Бо ж в Україні армія величезна, понад мільйон людей там чи близько мільйона. Е, очевидно, що там одна Т С К це не вирішить проблему, чи навіть один омбудсмен.
Має бути реальна відповідальність командування за свої дії, бо на сьогоднішній день навіть тих, кого по перевірках військових частин, там, де було визнано і встановлено факти побиття або знущань, або вимагання коштів, на жаль, ніхто не поніс покарання. І найбільше покарання у нас на сьогоднішній день в армії – це або переведення на аналогічну посаду, або підвищення, або присвоєння чергового звання.
Прокурори клопотали про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі понад сорок мільйонів гривень. Також прокурори Офісу Генерального прокурора подали до суду клопотання про відсторонення підозрюваного від виконання службових обов'язків. Однак суд обрав командиру тримання під вартою із можливістю внесення дванадцяти мільйонів сто дванадцять тисяч гривень застави.
Тут треба міняти ситуацію комплексно, дивитися, як у нас працює В С П, дивитися, як у нас працює Д Б Р, розуміти, що у нас вони масово не допрацьовують, розуміти, що масово замовчуються справи. Ну, вибачте, ми проти Содоля мали відкрити справу через суд, і то зараз, ну, тобто, особливих питань до нього немає. Ну, це ж не просто так. На жаль, величезна недовіра суспільства, в тому числі військовослужбовців, простих, до судової системи, до правоохоронної слідчої системи.
Люди вважають її заслужено абсолютно несправедливо.
А найжахливіше у цій ситуації те, що президент Володимир Зеленський нагородив Побережнюка орденом Богдана Хмельницького третього ступеня першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді, коли він уже фігурував у досудовому розслідуванні щодо залучення підлеглих до будівництва дому на Хмельниччині, в той час, коли вони за документами були відряджені для виконання воєнних завдань на південь України.
Дякую за службу. Дякую вам.
Скільки тепер скандальний командир просидить під вартою після другого затримання та збільшення застави у понад тринадцять разів, будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку і дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.